Шукаєте надійне СТО для свого Volvo? Хочете якісне обслуговування на рівні офіційного сервісного центру за доступною ціною? Сервіс «Автоексперт» – спеціалізоване СТО автомобілів Volvo. У нас експерти з більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом роботи на офіційних сервісах Volvo. Ви отримаєте консультацію від фахівця, який буде ремонтувати ваше авто, а не від менеджера. Наші фахівці знають, де можна використовувати альтернативні запчастини, а де потрібен тільки оригінал, і знають бренди альтернативних запчастин. Ми вирішуємо найскладніші проблеми з Volvo і надаємо гарантію на виконання робіт. Вартість наших робіт до п'ятдесяти відсотків менша порівняно з офіційними дилерами Volvo. На перше відвідування ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Також у нас діє система лояльності для постійних клієнтів сервісу «Автоексперт». Є затишна кімната коворкінг. Залишайтесь з нами на зв'язку. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Telegram-канал – все про Volvo. Сервіс «Автоексперт» – преміум-сервіс, доступний кожному.